Виробники сільськогосподарської продукції з усіх районів області зібралися на ярмарку та свято меду у перший день святкування Дня міста. Покупцям пропонували широкий вибір продовольчих товарів.
Тут представлена в широкому асортименті сільськогосподарська продукція, зрозуміло, безпосередньо від товаровиробника, за принципом від лану до споживача. Ну, безперечно, ми рекомендували всім аграріям, враховуючи те, що це передсвятковий настрій, знизити ціни. Я сподіваюся, що вони такими будуть десь на 10-15% меншими, ніж загалом сьогодні в торгівлі.
Мед – це здоров'я, зазначив один із покупців виставки ярмарку. Продавці цього цілющого продукту ділилися секретами, як правильно вибрати мед. Якщо пролити його на папір і місце залишиться сухим, то продукт справжній.
Мед, конечно, это здорово. Вот. Первый раз посмотрел здесь это место, понравилось. И думаю, что для того, чтобы в городе у нас было как можно лучше и продукты покупать, и подешевле, может быть, в какой-то мере, то такие мероприятия очень нужны.
Секретар Житомирської міської ради Наталя Леонченко висловила подяку усім учасникам і організаторам виставки і побажала усім приємних та корисних покупок.